Чи знали ви, що є кішки, які не просто живуть поруч із вами, а буквально розмовляють із вами щодня, вимагають уваги та дарують океан ніжності? Сьогодні я розповім вам про одну з найвишуканіших і найхаризматичніших порід – орієнтальну кішку. Вона схожа на граційну скульптуру, створену самим мистецтвом, але водночас має характер справжньої зірки. Якщо ви хочете дізнатися, чому ця кішка підкорює серця з першого погляду та як правильно доглядати за нею, щоб вона почувалася королевою вашого дому, залишайтеся зі мною. Те, що ви почуєте далі, змінить ваше уявлення про домашніх улюбленців назавжди. Орієнтальна кішка – це втілення грації та загадковості. Її тіло нагадує витончену статуетку, довгі стрункі лапи, гнучкий тулуб, витягнута шия та великі вуха, які надають обличчю особливого шарму. Усе в ній дихає елегантністю. Вона немов створена для того, щоб бути центром уваги. Люди, які вперше бачать орієнталів, часто завмирають від здивування, адже ця кішка не схожа на звичних нам пухнастиків. Її зовнішність викликає асоціації зі світом високої моди та мистецтва, а характер – справжня вибухова суміш ніжності та пристрасті. Ця порода бере свої витоки з Азії. Близький родич сіамської кішки, орієнтал довгий час вважався справжньою коштовністю. Його тримали при королівських дворах, оберігали, дарували в якості цінних подарунків. Сьогодні ж орієнтальні кішки стали зірками виставок і справжніми улюбленцями сімей по всьому світу. Але попри свою популярність, орієнтали залишаються вибагливими створіннями, що потребують особливого підходу в догляді та вихованні. Головна риса цієї кішки – розум. Вона настільки кмітлива, що іноді здається, ніби ви маєте справу не з твариною, а з маленьким мислителем, який уважно спостерігає за всім, що відбувається у вашому житті. Орієнтали здатні вчитися командам, розуміють інтонації голосу і швидко схоплюють нові ігри. Якщо ви хочете активного друга, який не сидітиме осторонь, ця порода ідеальна для вас. Проте розумність орієнталів поєднується з неймовірною емоційністю. Ці кішки буквально вимагають уваги. Вони не люблять залишатися самі надовго. Якщо ви повертаєтеся додому після роботи, орієнтал зустріне вас біля дверей і почне розповідати про свій день. Їхній голос мелодійний і глибокий, а розмови з ними стають особливим ритуалом.
Утримання орієнтальної кішки – це справжнє мистецтво. Вона потребує простору для ігор і активності. Забудьте про нудні полиці. Вашому улюбленцю потрібні когтеточки, ігрові комплекси, тунелі, а ще краще – цілий котячий лабіринт. Орієнтал любить висоту, тому дозвольте йому лазити на шафи, встановіть полички під стелю. Коли ця кішка має простір для досліджень, вона почувається по-справжньому щасливою. Якщо говорити про догляд за шерстю, він напрочуд простий. Орієнтали мають коротку, шовкисту шерсть, яка практично не утворює ковтунів. Достатньо розчісувати котика раз на тиждень м'якою щіткою, і він виглядатиме як модель з обкладинки. Але є нюанс – орієнтальні кішки чутливі до холоду. Їхнє тіло не має густого підшерстку, тому обов'язково стежте за температурою в будинку. Взимку ваш улюбленець полюбить затишні пледи і теплі місця біля батареї. Харчування для орієнтала має бути збалансованим і якісним. Вони не пробачать неуважного ставлення до своєї дієти. Обирайте корми преміум-класу або готуйте вдома, дотримуючись рекомендацій ветеринара. Пам'ятайте, що ця порода дуже енергійна, а значить, потребує харчування з високим вмістом білку для підтримки здорових м'язів і красивої шерсті. Орієнтал – це кішка, яка потребує не лише фізичної, а й емоційної турботи. Вони неймовірно прив'язуються до свого власника. Часто ці коти вибирають одну людину, якій віддають усю свою любов і відданість. Якщо ви будете уважні до їхніх потреб, вони стануть вашими тінями, завжди поруч, завжди в центрі подій.
Приклади з життя. Знайома блогерка розповідала, як її орієнтальна кішка навчилася відкривати двері шафи, щоб дістатися до улюблених іграшок. Інша власниця поділилася історією, як її орієнтал приніс у ліжко телефон, щоб розбудити господиню. Ця порода вражає своєю винахідливістю і здатністю налагоджувати контакт з людьми.
Характер орієнталів можна описати як коктейль пристрасті та ніжності. Вони вміють бути ласкавими, муркотіти у вас на колінах, але в наступну секунду можуть перетворитися на маленьких дослідників, які оббігають усю квартиру. Це не та кішка, що спатиме цілий день на дивані. Вона завжди в русі, завжди в пошуку нових вражень. Орієнтальні коти ідеально підходять активним сім'ям. Якщо ви любите подорожувати, можете брати котика з собою. Він швидко адаптується до нових умов. Головне – забезпечити йому безпеку і комфорт. Власники часто купують спеціальні рюкзаки-переноски і вирушають на прогулянки з орієнталом. Ці кішки з задоволенням досліджують світ разом із вами.
Ще одна важлива риса – це любов до спілкування. Орієнтали відчувають емоційний стан господаря. Якщо ви сумні, кішка прийде і спробує підбадьорити вас своїм муркотінням або веселими трюками. У моменти радості вона ділитиметься вашим настроєм. Вони стають справжніми членами родини, не менш важливими, ніж люди. Варто пам'ятати, що орієнтали не люблять самотності. Якщо ви часто буваєте на роботі чи у відрядженнях, подбайте про те, щоб у кота був друг. Ще один кіт, а навіть собака. Ці кішки чудово ладнають з добаками, особливо якщо ті доброзичливі і грайливі. Виховання орієнтальної кішки – справа не складна, якщо діяти з любов'ю. Вони чудово розуміють інтонацію голосу. Крик або агресія лише злякають кота і зруйнують довіру. Натомість спокійний тон, похвала та ласощі роблять дива. Ви здивуєтесь, як швидко ваш улюбленець навчиться приносити іграшку або реагувати на своє ім'я. Орієнтали люблять інтелектуальні ігри. Пазли для котів, іграшки, де потрібно дістати смаколик, тренують їхній розум і дають вихід енергії. Якщо ви хочете, щоб ваш улюбленець не нудьгував, інвестуйте в цікаві іграшки і регулярно оновлюйте їх. Турбота про здоров'я орієнтальної кішки – ще один важливий аспект. Раз на рік варто проходити огляд у ветеринара. Через свою струнку будову ці кішки схильні до переохолодження і чутливі до стресу. Збалансований раціон, регулярні ігри і увага до психологічного стану зроблять вашого кота справжнім довгожителем. Орієнтальні коти – це не просто домашні тварини, а друзі і партнери. Вони дарують любов без умов, а взамін потребують лише вашої уваги і турботи. Їхня харизма, ніжність і грайливість здатні розтопити будь-яке серце. Уявіть, як ваш орієнтал прокидається поруч із вами вранці, ніжно муркуче, а ввечері сидить на підвіконні і уважно спостерігає за світом. Він стає частиною вашого життя, створює атмосферу тепла і затишку. Якщо ви одного разу зустрінете цю породу, вже ніколи не зможете її забути. Орієнтальна короткошерста кішка – це любов, грація і розум, втілені у одному створінні. Вона наповнить ваш дім енергією і зробить кожен день особливим. Якщо ви шукаєте не просто кота, а справжнього друга, орієнтал стане ідеальним вибором. Друзі, якщо вам сподобався цей ролик, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про улюбленців. Давайте наберемо тисячу лайків, і я підготую для вас ще більш захоплюючий матеріал. Розповім про найінтелектуальніші породи котів і поділюся секретами, як знайти ідеального друга саме для вас. Пишіть у коментарях, що вас найбільше здивувало в орієнталах.